Друзі, доброго вечора. Сьогодні було дуже цікаве питання, коли жінка питала з приводу того, от в неї загинув син. В шлюбі з жінкою, офіційному шлюбі, її син з невісткою перебували менше року. Дітей спільних немає. І коли відкрилася спадщина після сина, чомусь невістка подала свої документи на отримання частки від спадку. А ситуація там наступна, що будинок, на який зараз відкрита спадщина після сина, цей будинок був подарований якраз з батьками. Тобто жінка перебуває в такому стані незрозумілості, чому те, що було подаровано нею з чоловіком їх сину, тепер ще треба половину віддати невістці, да, тобто дружині померлого сина. Тому що вони прожили дуже такий короткий період у шлюбі, дітей спільних немає, чому вона подає на спадок, чи може нотаріус відмовити, яким чином це якось зробити, чи не зробити. Дивіться, ви маєте, друзі, для себе розуміти. Немає значення, який період ви перебували в офіційному шлюбі, хоч місяць. А нотаріус, коли відкриває спадкову справу, там дивляться на те, чи є підстави для отримання спадщини, чи ні. Тобто нотаріус перевіряє наявність документів, які дають підставу на отримання спадщини. Ви ж вже знаєте, перша лінія спадкоємців у нас хто йде? У нас йде офіційний чоловік, офіційна дружина, у нас ідуть діти спільні або тільки діти померлого, навіть позашлюбні. Тобто ви маєте розуміти, позашлюбні діти також беруть участь у спадкуванні. А також батьки померлого. Тобто, якщо ми говоримо зараз по жінці, по описаній ситуації, вона матиме право на свою частку, і вона зможе оформити на себе свою частину все одно. Тобто в цій ситуації там яка історія, чоловік, ну тобто батько померлого, його також живих вже немає, і залишилася тільки от офіційна жінка і мати. І вони оцей будинок будуть ділити навпіл.
Тобто варіації сказати, що дружина прожила тільки там 9 місяців в офіційному шлюбі, що вона ніхто і вона не може отримати цю частину спадку, не можна, тому що закон нас говорить таке. Там не прописано, який період ви маєте перебувати в офіційному шлюбі. Головне, щоб ви для себе розуміли, чи є у вас підстава офіційна для вступу у спадщину, чи немає. Ще один момент, коли, от ви знаєте, що я в спадкових справах дуже часто спостерігаю, друзі. Я не даю оцінку, чи гарно, чи не гарно, тому що з людської точки зору це не гарно, але чомусь так іноді інші родичі роблять. Коли є оригінали документів, наприклад, там свідоцтво про смерть або документи про право власності, є декілька спадкоємців, то одні спадкоємці вирішують, що якщо вони іншому не скажуть, що вони відкривають спадок, звертаються до нотаріуса, не нададуть оригінали документів, то інша сторона, інші спадкоємці нічого ніколи не отримають. От ми тихесенько підемо, відкриємо у нотаріуса справу, а там що буде? От витримаємо зараз період воєнного стану, ви маєте вже знати, що період вступу у спадщину складає з дати смерті 10 місяців, не 6, як в мирний час, а 10. То люди думають, що якщо вони витримають ці 10 місяців і іншій стороні спадкоємцям нічого не скажуть, то так і буде. Іноді це проходить, а іноді не проходить. Тому що коли інші спадкоємці в період, коли вони мають право подати свою заяву на отримання спадщини, навіть не маючи при собі оригіналів документів, вони все одно отримують свою спадщину. Тут головне, друзі, вчасно подати заяву до нотаріуса. Ви дуже часто питаєте, а як же ж дізнатися, чи вже відкрита в якогось нотаріуса ця спадкова справа, чи не відкрита? Дуже легко. Що вам треба зробити? Вам треба, якщо вам не дають оригінал свідоцтва про смерть, отримати дублікат. Для цього звертаєтеся в РАЦС. Там надають вам дублікат свідоцтва про смерть. Далі. Берете, от, якщо ви, наприклад, чоловік або дружина, берете обов'язково ваш паспорт, ідентифікаційний номер і берете ваш оригінал свідоцтва про шлюб. Звертаєтеся до найближчого нотаріуса. Не треба нічого видумувати, якщо інша сторона вам нічого не говорить, все скриває, фукає вам, говорить, та ти нічого ніколи не отримаєш, да ти не то, не сьо. Ну, по-різному буває, тому що ми працюємо з цим, і ми з колегою багато чого вже наслухалися за свою практику, за багаторічну таку <laughs> цікаву історію. Так от, ви маєте для себе, друзі, розуміти, Що ви, коли звертаєтеся до будь-якого нотаріуса з проханням «відкрийте мені, будь ласка, спадкову справу», нотаріус, коли заходить в реєстр спадковий, це є такий реєстр, він бачить, що, наприклад, уже по такому-то померлому вже відкрита спадкова справа. І вам надається відмова із зазначенням номеру спадкової справи, і вам дається адреса, і, відповідно, надається дані тої, якщо це державна нотаріальна контора, то, відповідно, державної нотаріальної контори, якщо це приватний нотаріус, то вам надається інформація щодо приватного нотаріуса. Ви з цією інформацією, тобто там як у вигляді довідки, можуть надавати витяг спадкового реєстру, ви йдете до того нотаріуса, де вже відкрита спадкова справа. Це нічого страшного немає в тому, просто щоб ви розуміли, як вам діяти. Тому що дуже багато людей губляться. От там, наприклад, свекр сказав, що все, ти нічого не отримаєш, ти там така-сяка, ти там не так любила там мого сина і таке інше, все, до побачення, ми тобі не даємо оригінали документів, шагай звідси. Ну, буває таке, нам з такими скаргами також звертаються і періодично. Різні є історії, але просто щоб ви розуміли, що вам не варто засмучуватися, якщо вам отак говорять інші спадкоємці, ви можете для себе все одно віднайти інформацію, де відкрита ця спадкова справа, і, відповідно, подати по-правильному до нотаріуса, де вже вона відкрита. Тобто ви звертаєтесь спершу до будь-якого нотаріуса, отримуєте підтверджуючі документи, що спадкова справа вже заведена, і їдете просто туди, де вона заведена, де вона відкрита. Далі ви подаєте так само заяву про бажання отримати ваш спадок, подаєте ті наявні документи, які у вас вже є. У спадковій справі все одно будуть вже копії перебувати документів права на власності, яку ви маєте частку успадкувати. І нотаріус вам потім, після того, як завершується 10 місяців, надає відмову, де прописано, що так, ви маєте на таку-то, таку-то частку, однак отримати свідоцтво про право власності ви не можете в порядку спадкування за законом, оскільки немає у вас оригіналів документів. Однак цю постанову ви можете оскаржити протягом 3 років з дати її виписки. Що робити далі? Це не страшно, це просто процедурний момент. В такому разі ви або чекаєте певний час, можливо, інша сторона все ж таки виявить бажання дооформити свій спадок і принесе нотаріусу оригінали документів, тоді ви просто пізніше, ніж люди, які інші спадкоємці оформлять цей спадок, оформлюєте собі потім свідоцтво. Якщо інша сторона спеціально вам тягне час, щоб пройшли ці 3 роки, тоді ви звертаєтеся до суду в судовому порядку, право власності по процедурі спадкування за законом, або так само по спадкуванню за заповітом, бо буває таке, що знають, що є заповіти, спеціально не дають оригінали документів, вичікуючи певний час. А може, ви не захочете потім вморочитися і оформлювати то все. То в такому разі ви все одно можете звернутися до суду і в судовому порядку це все оформити все одно на себе. Тобто оці уловки, які іноді інша сторона використовує для того, щоб вам не дати оформити необхідні вам документи на спадок, ну от ви тепер знаєте, як діяти, то в принципі для вас не складе якоїсь проблеми все ж таки дооформити те, що вам потрібно. Бачу питання, тільки чомусь воно не розгортається в мене. Ага, бачу, Олена Опаренко. Мій чоловік помер 15 лютого 22 року. Є свідоцтво про смерть. Але я виїхала за кордон за директивою захисту і спадкову справу на кімнату у гуртожитку не відкривала. Я й досі за кордоном. По приїзді я можу відкрити її, чи час втрачено? Дивіться, Олена, у вас проблема один. Ви мали можливість все одно відкрити спадкову справу, перебуваючи навіть за кордоном. І ви пропустили станом на сьогодні 10 місяців. А ви маєте все одно зараз що зробити. Якщо ви поки що не плануєте повертатися в Україну, ви можете що зробити? Ви можете описати коротко ситуацію, чому ви пропустили ці строки. Далі, зв'язатися з будь-яким нотаріусом по місцю, де знаходиться ця кімната у гуртожитку, і домовитися, що ви оформите, наприклад, заяву про ваше бажання отримати спадок від чоловіка. А цю заяву ви завіряєте у посольстві України в країні вашого тимчасового захисту і потім передаєте на нотаріуса поштою. Поштою можна також подавати заяви на відкриття спадщини. І нотаріус відкриває цю спадщину, а потім надає вам відмову, тому що по строках, на жаль, ви вже прострочили. І вам все одно треба буде звертатися до суду, описувати ситуацію, чому ви прострочили цей момент, і продовжити строк на отримання спадщини. Я б вам не рекомендувала цей період ще продовжувати, тобто відтягувати, чим далі від цієї дати, яку ви написали. Тобто зараз вже у нас 23-й рік, саме бачите, що 10 місяців вже пройшло, то в такому разі Ви можете теоретично продовжити додатково отримати ще строк на відкриття спадщини. Тобто є отакий момент вирішення вашої проблеми, але, будь ласка, не затягуйте цей процес. Так, Віра Кардакова пише. Так, зараз, хвилиночку, щось воно не... Ага, все, розгорнувся питання. Чоловік помер у 2019 році. Спадкова справа на земельний пай відкрита на молодшого сина, але спадок не переоформили. Чи може він зараз переоформити його на себе? Віра, дивіться, насправді строки на подання і відкриття спадкової справи чіткі. В мирний час це було 6 місяців, я так розумію, молодший син все зробив в строки. Але саме отримати свідоцтво про спадщину, друзі, у нас законом не передбачені взагалі строки, взагалі не передбачені. Тому молодший син зараз без проблем може дооформити свою спадщину. Віра, тут немає жодної проблеми, ви можете вашого сина попередити, що він може це зробити і звернутися до того ж нотаріуса, де він відкривав спадкову справу. І дооформити, отримавши свідоцтво про спадщину. Якщо він там зараз не зробить, в нього буде багато ще років, коли він це зможе зробити. Тобто, фактично, щоб ви для себе, друзі, розуміли, коли ви подаєте і у вас приймають заяву про ваше бажання отримати спадщину, з цього періоду вважається, що ви вже її отримали, але просто недооформили. Ось такий от нюанс. Так, Олена Ракул. Вітаю, скажіть, будь ласка, чи можна відкрити спадкову справу в будь-якій області, якщо спадок в Херсонській області, нотаріус відправляє в Херсон? Дякую. Олена, дивіться, зараз я не впевнена, що в Херсоні вже запрацювали нотаріуси. Ви зверніться ще до іншого нотаріуса. Взагалі, друзі, по зараз діючому порядку з тимчасово окупованих територій можна відкривати спадкову справу в будь-якій області, а потім, коли вже запрацюють нотаріуси в Херсоні, то ця справа просто перенаправляється до діючих нотаріусів. Однак я вам, друзі, не скажу, чи зараз запрацювала вже нотаріуси, бо в мене такої інформації немає. Це вам точно можуть сказати в управлінні нотаріату. Олена, ви можете зателефонувати, є відкрита інформація і на ці телефони відповідають, тому що ми, коли там беремо в роботу спадкові справи в судах, то ми для себе деяку інформацію дізнаємося. І, наприклад, буває, що нотаріуси виїхали за кордон, і ми це дізнаємося, зателефонувавши, а потім ще відправивши адвокатський запит саме до управління нотаріату в місті Києві, Просто вводите в пошук в Гуглі управління нотаріату місто Київ, і там в них є сама актуальна інформація, в тому числі, чи запрацювали нотаріуси в Херсоні. Тобто є такий момент. Якщо запрацювали, то ви можете потім по інтернету знайти, який саме з нотаріусів запрацював, і домовитися про те, що ви просто Укрпоштою відправите вашу засвідчену заяву нотаріуса там, де ви зараз перебуваєте, і вам відкриють спадкову справу. Просто я ж кажу, в мене немає перевіреної інформації, чи вже запрацювали і реєстр в Херсоні, і, відповідно, нотаріуси. Вам це треба перевірити самостійно. Надія пише: при продажі будинку в сільській місцевості, забудова, садок і земля 25 соток. Ці соти йдуть на продаж, а є ще друга технічна документація на іншу ділянку. Як вона продається? Окремо, чи можна її не продавати з будинку, хочемо собі залишити? Надія, ну дивіться, якщо ви говорите, що у вас забудова на певну ділянку, то ви цю ділянку продаєте. Тобто дивіться, якщо у вас навіть поряд дві ділянки, але є окремі документи, тобто у вас виділено вже два окремих кадастрові номери, то ви можете продавати тільки одну земельну ділянку. Вас ніхто не зобов'язує продавати дві земельні ділянки, навіть якщо вони межують одна з одною. Такого зобов'язання ніде немає. Просто якщо у вас хочуть купити дві ділянки, ну це вже на ваш розсуд, чи хочете ви другу ділянку продавати, чи ні. Але змусити це вам робити, ну серйозно, ніхто не зможе. Тому так, можете залишити собі іншу ділянку. Так, друзі, бачу, що більше немає запитань. Тоді, якщо щось буде виникати, пишіть, будемо старатися вам відповідати. Дуже дякую, що були активні. Всім бажаю мирного вечора. Дякуємо, що ви з нами. Полайкайте, будь ласка, друзі, щоб більше людей бачило наші консультації. Дуже ви нас надихаєте. Дякуємо вам щиро за підтримку, за те, що ви і пишете нам приємні слова, за те, що даєте нам гарні рекомендації. Це дійсно, знаєте, надихає робити більше і більше і ділитися більше інформацією з вами. В такі скрутні часи, я думаю, що це важливо одне одного підтримувати. Добре, друзі, всім бажаю ще раз мирного неба. Так, бачу, ви питаєте контакти. Дивіться, будь ласка, всі наші контакти є в шапці нашої сторінки. Просто підписуйтесь на нашу сторінку, і ви Будете отримувати актуальні наші рекомендації, консультації і актуальні новини. В тому числі ви будете бачити наші і номери телефонів, і там у нас ще є картки для донатів на підтримку нашої діяльності. Вони також все в відкритому доступі. Все, друзі, буду завершувати ефір. Дякую, що дивилися. На все добре. Бажаю гарного вечора і до нових зустрічей. До побачення.